Казка «Слон і горобець». У давнину слон виглядав зовсім не так, як тепер. У нього були величезні очі, вуха сторч стояли на голові, а між ними росли прекрасні роги. Він був такий пихатий, що ні на кого навколо не звертав уваги. Одного разу на землю спустився погуляти зі своїми пташенятами горобець. У цей час повз проходив слон, важко перевалюючись. Слон рушив уперед і розтоптав бідолашних горобців. Закричав горобець, але був дуже малий, щоб перемогти слона, і полетів по допомогу до ворони. Ворона закаркала та мерщій наздоганяти слона. Наздогнала та давай кігтями дряпати йому очі і довбати дзьобом. А горобець вирушив по допомогу до мух. Найбільші мухи теж полетіли за слоном, всілися на його очі і давай кусати. Світу тепер не бачив слон. Спотикаючись, немов сліпий, побіг він через ліс. Спекотно йому стало, захотілося пити, і він почав розшукувати воду. А горобець тим часом попросив про допомогу жаб. Ті повипригували зі ставка та поскакали захищати горобця. Жаби дісталися верхівки гори та почали там кумкати. Слон подумав, що десь вода близько, та побіг на звук. Він хотів із розгону кинутися у воду, але натомість ударився об камінь і покотився униз. Тричі перекинувся слон через голову і зламав прекрасні роги. Перекинувся ще двічі, зім'яв свої довгі вуха, і вони стали у нього немов два віяла, приклеєні до голови. А всі звірі, дивлячись на нього, казали: на землі ми всі рівні, хіба можна бути таким гордовитим і не помічати інших? Відтоді очі у слона стали маленькі та вузькі, роги зникли, а вуха стали приплюснуті до голови. Слон зробився уважним і обережним. Коли він іде дорогою, то скубе траву на полі, завжди дивиться, аби не розчавити якого-небудь маленького черв'ячка. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!